Цей букетдля тебе, ніжна і світла жінко, яка читає ці рядки з лагідною усмішкою. Пам'ятай, здоров'я – це найцінніший дар, який дав нам Бог. Нехай Господь ніжно тримає тебе за руку, охороняє кожен твій крок і наповнює серце спокоєм та вдячністю. Нехай у твоєму домі завжди живуть любов і мир, а твої діти й онуки завжди перебувають під Його святим покровом. Нехай зло, війна, біль і тривога залишаються далеко від твого життя. Ти завжди в Божій любові і ніколи не втратиш надії. Нехай тепло родини й друзів огортає тебе щодня, а твоя усмішка і доброта розквітають, мов весняні троянди, приносячи світло всім, хто поруч. Напиши в коментарях «Амінь», бо сьогодні кожне щире слово відкриє двері Божої благодаті для тебе та твоїх рідних. Якщо зараз у твоєму серці з'явилось ім'я людини, яку ти хочеш благословити, напиши його в коментарях. Нехай Боже благословення торкнеться не лише тебе, а й усіх, кого ти любиш. Поділися цією молитвою з рідною чи другом, бо часто чудо приходить саме в ту мить, коли ми обираємо ділитися любов'ю.